Волю полоненим! Волю полоненим! Волю маріупольському гарнізону! Волю 17-й танковій бригаді!
Катерина Міщенко шукає свого племінника Владислава Антонюка. Він зник на Бахмутському напрямку в грудні 22-го.
Він приймав участь в боях з вагнерами. По сьогоднішній день у нас жодної інформації про його місце знаходження, чи взагалі він живий. Наша мета всіх наших мітингів, участя в цьому – призвати суспільство і владу, щоб вони знайшли і повернули наших рідних. Щоб кожен пам'ятав, що не тільки були Азов, Маріуполь, що всі, всі герої до останнього. Саме от 17-та танка до останнього тримала Бахмут. І багато хлопців там і січень, і грудень, і квітень, всі безвісті зникли. Ну, а є і, звісно, хто в полоні.
Ольга – дружина військовополоненого Руслана Брагіна.
Він обороняв Бахмут до останнього. Також з ним ще на даний момент відомо три побратими його. Це Дуднік, Воліков Олександр та Світличний Сергій. На жаль, інформація в нас була рік назад, що вони потрапили до полону, і рік невідомості, тому що їх брало ЧВК «Вагнер», і де наші хлопці ділися, ми по сьогоднішній день не знаємо. Я прошу всіх, хто може нам допомогти у наших державних органах, також нашу 17-ту танкову бригаду, командирів, побратимів. Допоможіть нам повернути наших рідних додому, тому що на них чекають діти, на них чекають батьки, сестри і вся родина.
Тут нині і матері, які вже дочекалися з полону своїх рідних.
Присутствує з нами жіночка, в якої чоловік був в полоні, і вона кожну неділю нас підтримує і виходить з нами до останнього, тримає свою позицію.
Оксана Латанська – голова громадської організації «Сталева гвардія Кривого Рогу». Вона мати військовополоненого захисника Маріуполя Віталія Сенченка. Її організація серед активних учасників загальноукраїнської акції «Не мовчи, полон вбиває».
Рідні тих, хто залишається в полоні, хлопці, які побували в полоні і, на щастя, потрапили на обміни. От, вони приходять нагадати суспільству про те, що є люди, ціна волі і здоров'я яких наша отут воля і мир в нашому місті, мир в цій країні. А коли про це є суспільний резонанс, коли ця тема для суспільства є болючою, є відкритою, коли є суспільний запит, коли про це неможливо замовчати, от тоді влада змушена діяти. Ми також постійно їздимо до Києва, до Владних установ, організацій, в координаційному штабі щонайменше раз на місяць, уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Буквально позаминулого тижня ми були на зустрічі, організованій секретаріатом Уповноваженого Верховної Ради з прав людини з уповноваженим парламенту Туреччини з прав людини паном Шерефом Малкочем. Туреччина повертається до участі в організації обмінних процесів, до питання полонених, зниклих безвісти, і це позитивний знак.
Вікторія Добровольська, Назар Прусенко. Цей день.